Ультразвуковий відлякувач мишей J тринадцять нуль три призначений для боротьби з гризунами в приміщенні площею до вісімдесяти квадратних метрів. Встановлюється на стіну або стелю за допомогою поворотного кронштейну. Для початку роботи відлякувач достатньо підключити до блока живлення, а блок живлення встромити в розетку. Зелений індикатор вказує на те, що на відлякувач подається живлення двісті двадцять вольт, а червоний індикатор вказує на те, що зараз працюють ультразвукові динаміки. Вони періодично то вмикаються, то вимикаються. Вимкнулись. Знову увімкнулись. Відлякувач мишей працює безшумно. Різкий неприємний звук, який було чутно в попередньому відео, пов'язаний з тим, що потужна ультразвукова хвиля тисне на мікрофон камери.